Вітаю! Ми розшукуємо ось цього хлопчика. Його звати Максим Пукалов, йому 15 років. Зник Максим у перший день повномасштабного вторгнення Росії, принаймні саме з 24 лютого 22 року зв'язку з хлопцем немає і про його долю взагалі нічого не відомо. До війни Максим жив у місті Сватове Луганської області. Саме там його бачили востаннє. Однак після російської окупації хлопець безслідно зник і дотепер немає жодної інформації про його місце перебування. Тож, якщо ви щось знаєте про Максима Пукалова чи про те, де він може бути зараз, будь ласка, повідомте до служби розшуку дітей «Магнолія». А особливо уважно вдивитися в обличчя хлопчика я прошу жителів Луганщини і, власне, міста Сватове. Можливо, ви побачите це відео у Ютубі чи соціальних мережах та упізнаєте Максима. Зв'язатися із нами можна за номером 116 000. Це гаряча лінія служби розшуку дітей. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Якщо ж ви, наприклад, перебуваєте на тимчасово окупованих територіях і у вас немає можливості до нас додзвонитися, будь ласка, напишіть нам на сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також закликаю вас поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей дізнається про розшук дитини, тим, звісно, більше буде шансів її знайти. Тож прошу вас, не залишайтеся байдужими і давайте разом спробуємо розшукати Максима. Також ми розшукуємо 16-річного Сашка Іванова, який зараз вважається зниклим безвісти. Хлопець перебував у одному з інтернатів Донецька, а 20 лютого 22 року, за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука.
Ну, їх із Донецька вивезли ще перед війною, якраз 20 лютого вивезли весь інтернат, просто загрузили і вивезли там багато дітей. Він вчився в інтернаті в Донецьку.
Світлана Олександрівна понад усе хоче розшукати свого онука, і якщо він дійсно вивезений до Росії, то повернути його в Україну і взяти під опіку. Також бабуся хлопчика розповіла, що у неї є інформація про те, що Сашко зараз перебуває в одному з інтернатів у Таганрозі чи Ростові-на-Дону, а влітку їх возили до Євпаторії. Більше жодної інформації у бабусі Сашка немає, але є дуже велика надія повернути онука додому. І хоча, ймовірно, Сашко насправді перебуває у Росії, все ж наразі це неточна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх, хто зараз бачить це відео, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Саші. Він виглядає на 14-15 років. Середньої статури, має світло-русяве волосся та карі очі.
Тож, якщо ви знаєте про Сашка Іванова бодай щось, то не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. Також, можливо, цю програму в інтернеті побачать у Росії. І якщо ви знаєте про Сашу Іванова якусь інформацію, можете підтвердити, що він дійсно перебуває там, то напишіть нам на сайті або у Фейсбуці чи Інстаграмі Служби розшуку дітей. І хочу зауважити, що в пошуку важливими є будь-які відомості про дитину. Також я прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут у розділі «Зниклі діти України» ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Уважно вдивіться у їхні обличчя, і я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у Фейсбуці чи Інстаграмі. А раптом особисто ви когось із них упізнали, одразу подзвоніть на нашу гарячу лінію 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.